Сучасні фільми мають проблему сильних жінок. Такі персонажі, як Рей, Керол Денверс, Нова Мулан і те, що персня влади наполегливо називають Галадріеллю, є без зусиль талановитими, вмілими і майже бездоганними. Вони праві щодо будь-чого, не потребують жодної допомоги, і вони рідко, то й взагалі ніколи не мають потреби долати труднощі. Таким персонажам неможливо співпереживати або співставити себе з ними. Аудиторія хоче бачити, як герої долають труднощі. Тому давайте повернемося у двохтисячні і подивимося, як Катара створює шаблон прекрасного жіночого персонажа. Катара втілює так багато позитивних жіночих рис. Вона схильна до турботи, співчуття і материнства, проте, як і в кожній чесноті, є ризик піднесення її за межі адекватного і перетворення на порок. Катара турбується про групу і наглядає за нею, але інстинкт виховання робить Катару занадто владною, і в результаті така натура починає дратувати інших, особливо Тоф, яка не любить нікому підпорядковуватися. Проте сама Катара ще є дитиною, якій просто не вистачає досвіду, і тому їй доводиться знаходити баланс між тим, щоб належно піклуватися про групу, і водночас бути другом кожному з них. Катара має знайти цю золоту середину у своїх чеснотах, щоб не кинутися в крайнощі. Якщо описувати Катару одним словом, то першим на думку спаде надія. Катара – персонаж, що підтримує, надихає та заспокоює. Коли люди нації Землі були поневолені на кораблі, саме Катара підбадьорює їх. Звісно, на початку все йде не дуже гладко, але її наполегливість у непохитній вірі зрештою долає проблему. Або коли група застряла в пустелі, Аанг зневірений, Тоф безпомічна, а Сока трішки здурів. Катара мотивує їх не здаватися, вона клей, що тримає групу разом. В епізоді «Кольорова пані» вона сама сміливо діє, щоб рятувати занепале селище, отруєне нацією вогню, і повертає віру жителям, незважаючи на незацікавленість її групи та зневіру самих мешканців. Надія те, що дає Катарі побачити конфлікт всередині Зуко та повірити, що він може втекти від свого минулого. І коли Зуко зраджує цій надії, це залишає глибоку рану, яка проявляється, коли Катара є останньою, хто готова прийняти Зуку в команду, коли він вирішив виправитися. Це не єдиний випадок. Коли команда знову зустрічає Джета в Ба Сінг Се, Катара теж не може йому довіритися після того, як раніше він її зрадив. Катара має величезну силу, легко довіряти людям, та при цьому дуже важко прощає їм, коли цій довірі зраджують. І її завданням є зрозуміти, що довіра не повинна так легко роздаватися всім, але також, що її знову можна заробити після втрати. Пробачити людину, яка її зрадила, але потім визнала свій гріх, це одне, але пробачити людину, яка забрала її матір, зовсім інше. Коли Катара зрештою прийняла Зуку команду, вона бажає знайти і помститися вбивці матері. І коли той чоловік пробує відкупитися і пропонує взамін вбити його матір, то показує Катарі, на кого вона може перетворитися, якщо буде керуватися своїми планами помсти. Показує, як замкнутий цикл насильства не залишає місця для зцілення.
І тут Катара вибирає пощадити. Не тому, що вбивця на це заслуговує, а тому, що вона вибирає милість. Вона все-таки цілитель. У світі, що роздирається насильством, Катара використовує той малий запас води із особливого джерела, не для того, щоб подолати ворогів, а щоб зцілити друга. Це її шлях. Толкін писав: руки короля – це руки цілителя. Цінність Катари, як мага води, полягає не настільки в тому, щоб махати водяним мечем, як в повному і глибокому розумінні її сил. Катара демонструє жіночність у можливості вгледіти у магії води потенціал як до того, щоб руйнувати, так і до того, щоб лагодити. Вона це робить, ідучи шляхом цілителя, який розкривається в її материнській турботливій натурі. Це проявляється, коли Катара відмовляється покинути напризволяще селище, яке сплюндрувала нація вогню. Поки Сока фокусується на великомасштабній місії, Катара вбачає особистий аспект боротьбі. Вона звертає увагу на людей, що потребують допомоги прямо зараз. Сока бачить ліс, Катара дерева, які в'януть і вмирають. Вона впевнено заявляє: «Я ніколи не повернуся спиною до людей, що мене потребують». Проте деякі стандарти мають свої ліміти. В день темного сонця, коли її плани провалилися, Катара наполягає, щоб вони не кидали нікого. Вона не може осягнути, як це покинути батька й інших. Вона і команда безпечно виживають лише завдяки наполегливості батька, який переконав відступати. Катара вбачає, що її ідеали можуть бути затуманені її хибним розумінням, що насправді є благо. Кожна чеснота є необхідною в обох статтях, вони просто виражаються різним чином. Бути матерньою не є чеснотою саме по собі, але це радше жіноче вираження турботи, співчуття, терпіння і багато інших чеснот. Чоловік може зобразити ці самі чесноти у своєму батьківстві, тільки вони будуть виглядати по-іншому. Але оминути Тоф буде нечесно, давайте коротко скажемо і про неї. Тоф наполеглива, вольова, терпляча, особливої уваги заслуговує її адаптивність, а також вміння перетворювати нездатність на здатність. Її сліпота спонукала до того, щоб винайти новий спосіб орієнтування на місцевості, і це відкрило їй розуміння магії землі, яке недоступне іншим магам. Тоф не використовує магію землі як зброю, а радше як продовження самої себе. Та найбільше вона бажає бути здатною, а не обмеженою. Проте в умовах, в яких вона виросла, це бажання перетворюється на порок. Як тільки вона покинула дім, де з нею поводилися як з немовлям, то одразу зайняла позицію, що може робити абсолютно все сама. Вона важко адаптується до того, щоб стати частиною команди і покладатися на інших. Не переживши нормальної турботи та дружби, миттєвою реакцією Тоф на такі явища є закривання в собі і вважання, що інші з нею сюсюкаються. Роблячи це, вона демонструє свою незрілість і відсутність досвіду, показуючи нам, в який бік цей персонаж потребує вирости впродовж історії. Саме на цьому зупиняються нинішні героїні. Вони показані як сильні і незалежні і не потребують жодної допомоги. У них не настає цей етап росту.
Найбільш значущим є відкриття магії металу. Проте давайте поговоримо про магію піску. Біля бібліотеки ми дізналися, що пісок є незнайомим типом землі для Тоф, який заважає її можливостям сканувати навколишнє середовище. І це призвело до того, що Апу викрали. Тоф, яка є сильним персонажем, все одно зазнає невдачі і має недоліки, на відміну від сучасних героїнь. Магію піску вона опановує не миттєво і навіть не швидко. Одна із початкових рис Тоф є її почуття власної гідності. Як вона каже в історії про Тоф і Катару, я не переймаюся, що про мене думають інші, я знаю, ким я є. Це і є справжньою гідністю. Бо гідність – це не коли ти вважаєш себе самодостатнім у значенні, що тобі не потрібна жодна допомога. Гідність – це коли ти не зливаєшся з натовпом, а продовжуєш іти правильним шляхом, навіть якщо тебе за це висміюють. Давайте подивимося на фінал лінії Тоф. Перенесемося до епізоду, де Тоф, Сока та Суюкі зазнають краху на повітряних кораблях. Дитя, яке виросло на баченні, що воно може обходитися саме по собі, переросло в зрілого члена команди. Навіть нову магію вона опанувала тільки коли долучилася до команди. Тоф навчилася відмовлятися від своєї цілковитої незалежності, якої так довго бажала. Це прекрасно показано, коли вона приймає лідерство Сокі під час втечі з летючого корабля Нації вогню. Більше не будучи вперто незалежною, вона посіла незамінне місце в команді, володіючи унікальними силами. Тоф дозволяє, щоб Сока прикрив її своїм тілом не тому, що потребувала допомоги, а тому, що бачила, що самопожертва зі сторони Сокі є важливою частиною його розвитку як особистості. Потрібно розуміти, що шлях Тоф до того, щоб приймати поради, а тим паче лідерство інших, не був легким і швидким. Незалежність – це не спосіб робити все, що заманеться, а навпаки робити те, що потрібно, і Тоф вивчає цей урок. І давайте поглянемо на адаптивність Тоф. Це епізод, коли вона навчила Анга магії землі, і у нього нічого не виходило. Аватару потрібно перестати мислити як маг повітря і просто почати стояти на своєму, щоб опанувати магію землі. І особливість, що сама Тоф вчить стиль магії повітря, щоб мислити як маг повітря і могти навчити Анга. Після багатьох невдачних спроб Тоф має діяти креативно, щоб пробити ментальну стіну Анга. Це як Чивайро, що потрібно вчити інші елементи, щоб стати цілим. Тут вона знову обмежує свою незалежність. Тоф відмовляється від бачення магії землі і приймає бачення мага повітря, щоб допомогти другу, бо сильна риса не є чеснотою сама по собі. Її суть полягає в тому, щоб використати цю рису задля блага інших. Якщо підсумувати Тоф, то можна побачити, що її сильною стороною є впевненість у собі і незалежність, яка дозволяє їй не залежати від інших і робити те, що вона вважає потрібним. Але тут криється і її недолік, бо розуміння Тоф, як і інших людей, буває затуманеним, і вона може якесь зло вважати добром, а зі своєю незалежністю вона не відмовиться від цього шляху і не прислухається до порад інших. І розвиток Тоф полягає саме в тому, що вона вчиться обмежувати свою незалежність і покладатися на інших. Саме це і робить її хорошим персонажем.
Катара співчутлива, турботлива, довірлива і сповнена надії, так само як вольова і стійка. Тоф вміла і незалежна в здоровому значенні, так само як адаптивна, терпляча і вразлива. Коли ці риси добре встановлені і збалансовані, тоді персонаж виходить якісним. Аватар показує нам живих персонажів, які мають труднощі і які в результаті підносяться до нелюдських висот, в той час як сучасні жіночі персонажі вихваляють непереможність, неможливість програти і уразитися, нестачу емоційної глибини та особистих труднощів і неможливість помилитися, що в результаті призводить до нудного героя. Але жіночі сильні персонажі мають місце, вони тільки мають бути написані з турботою, увагою та любов'ю.